І наразі Ляшко має офіцерське звання лейтенант, яке відповідає посаді командир взводу або заступник командира роти. Раніше активіст Сергій Стерненко писав, що Олег Ляшко активно просуває себе для себе посаду комбата в шістдесят третій бригаді Збройних сил. Ляшко вступив до лав Збройних сил третього жовтня двадцять другого року. Сам Ляшко ще не прокоментував своє ймовірне призначення.
Так, я додам, що до призначення, отримання офіцерського звання, насправді він був солдатом, тому питання, як він міг отримати офіцерське звання, це перший момент. Ну і нинішня посада відповідає щонайменше посаді майора або підполковника, але Ляшко має звання лейтенанта, теж питання. Проте на керівних посадах у війську мають працювати професіонали, комбати несуть основний тягар війни. Так прокоментував в нашому ефірі призначення Олега Ляшка командиром батальйону безпілотних систем шістдесят третьої бригади Микола Маломуж, це голова служби зовнішньої розвідки в п'ятому-десятому роках. Він каже, що важливо розуміти реальний конкретний внесок політика в бойову діяльність бригади.
І оцінювати треба дійсно по поставленим дронам, що Ляшко дійсно може поставляти, тому що він мав і е, політичні, бізнесові зв'язки. І з іншого боку, е, надважливо, який конкретний результат його діяльності, особливо в плані організації, не тільки виконання. От тут можуть бути і політичні е, складові, які він бачить на перспективу. От, ну, я прямо скажу, дронові війська – це передова якраз модель сьогодні дій, і ефективно діюча, вона е, виконує завдання і по знищенню і глибоких, середніх тилів, розвідка, відповідно, і підтримки навіть спасіння наших військових. От тут треба, щоб оцінили командуючі об'єктивно. От я все-таки орієнтував, що повинен бути військовик професійного класу, е, який дійсно глибоко знає оперативну обстановку, знає модель вже діяльності новітніх систем, ну і зрозуміло, як координувати діяльність. Побачимо, як Ляшко. От я просто думаю, що тут е, співпало декілька позицій. Це його і амбіції, як політичні, ну, зрозуміло, військові на керівний склад. З іншого боку, можливо, є конкретні результати.